Через війну ціни на продукти злетіли, натомість не прибутки пересічних запоріжців. Зацікавлена Анастасія Тесій дізнавалася, скільки що коштує зараз, чому і чи можуть мешканці міста собі дозволити витрати на харчі.
У перші дні повномасштабної війни в Запоріжжі почали стрімко зростати ціни на продукти харчування. Полиці спустошувались на очах, а подекуди навіть з'являвся дефіцит товарів. Наразі продовольча ситуація в місті дещо стабілізувалась. Як зазначають мешканці, на прилавках навіть є сезонні смаколики. Однак дозволити собі може не кожен і не все, адже їхня вартість дещо кусається.
Они еще дальше растут. Чем дальше, тем больше.
Ціни ще продовжують підвищуватись, чим далі, тим більше. Баклажани зараз дорогі, кабачки ось дивилась, теж ціна піднялась. І це чи не щодня. Я проходжу, дивлюся, то на дві гривні, на три зростає. Ось так потроху-потроху. Від деяких продуктів відмовилась, бо вже на пенсію не потягну. Але це пусте, переживемо. Головне, щоб не бомбили.
Да, відчуваються.
Так, зміни відчуваю, ціни побільшали, але й товар є. Все, що необхідно на ринку є, але придбати ось деякі продукти не можу, бо задорого.
Відчутно за час війни піднялись ціни на овочі. Зокрема, наразі за кілограм кабачків містянам доведеться віддати тридцять гривень. Ціна на моркву та цибулю починається від двадцяти, а за солодкий перець продавці просять п'ятдесят гривень.
Картошка пятнадцать.
Картопля у нас зараз п'ятнадцять гривень за кілограм. Цибуля подорожчала на цьому тижні, тридцять п'ять зараз коштує. Морква, огірки теж в цьому діапазоні. В принципі, ми намагаємося входити в положення мешканців і не ставити занадто високі ціни. На плюс-мінус п'ять-десять гривень все здорожчало. Щось більше. Кавуни ось тридцять за кіло, кукуруза також. Лохина на двадцять гривень дорожче, ніж минулоріч.
На понад двадцять відсотків зросла і вартість м'яса.
Ну, до війни воно коштувало сто двадцять гривень. Зараз от я продаю сто сімдесят гривень. Ну, діло в тому, що всі ж села розбиті, ви що, не бачите? Ви заїдьте в зону це, розмежування, свині он стадами бігають, взагалі нікому не нужні. І свині, і корови, і гусі, і кури. Люди повипускали ж всі тікають, тому що все розбомблено. Да, м'ясо, да, подорожчало. Сало от сто вісімдесят гривень. Як буде перемога, виростимо свиней, і вони поде-, і подешевшає. Це ми вам обіцяємо, должно бути так.
Як зазначають реалізатори, такі захмарні ціни через порушення логістики. Якщо минулого року продукти закуповували, наприклад, у Кам'янці й Мелітополі, то сьогодні через тимчасову окупацію постачальниками стали сусідні області.
Откуда нам брать продукцию?
Звідки нам брати продукти? Що в нас є? Ті місця, де була продукція, в основному все окуповане, тому і ціни такі. Теплиці ось у Нікополі були, але через обстріли все зруйнувалось. Ну що робити? Якось намагаємось продавати те, що вдалося врятувати.
Деякі товари продавці реалізовують з власних городів і теплиць.
Люди не могут и вывезти.
Зараз люди не можуть вивезти свій товар. Ось, наприклад, з Мелітополя, Кам'янки. Уся їх продукція залишилась там. Багато хто не може виїхати та просто зібрати врожай, бо вони, наприклад, мешкають на тимчасово окупованій території. А овочі, фрукти в теплицях в інших районах. Хтось, я чула, в інших областях закупляє, а я ось на власному городі це висаджу. Це знову ж електроенергія, вода, теплицю зробити теж кошти треба.
Наразі гострого дефіциту у продуктах харчування немає. Однак через те, що зима обіцяє бути вкрай важкою, містянам варто приготуватись до найнепередбачуваніших сценаріїв розвитку подій. Зокрема, зробити запас товарів першої необхідності та продуктів довготривалого зберігання, аби максимально комфортно пережити цей непростий період.